На продаж залітає ось такий Ford Fusion, можливо, вже бачили, дві тисячі сімнадцятий рік, два літра EcoBoost на повному приводі, Titanium, просто шикарнючий. Ось такий от офігезний колір, по комплектації задній парктронік, безключовий доступ на всіх е, чотирьох ручках, спереду парктроніка немає, подивився спеціально для тебе. Тонування, шкіряний світлий салон, електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю сидіння водія, отаке от мультикермо, круїз-контрольчик, датчик світла, Sony Sound System преміальна, суперська. Старт-стоп, кнопочка, підрульові пелюсточки, щоб улетіти в космос, ти ж мамкін гончик. Там у нас така полуелектронна, полуаналогова панель, виглядає просто шикарно. Дивись, шайба, тенденція шайб, просто в шоці зараз ти повинен бути і всі твої друзі. Електрогальмо, вентиляція передніх сидінь, підігрів передніх сидінь. Sony, підтримка Apple CarPlay та Android Auto, тільки треба розібратися, як воно працює. Двозонний клімат-контрольчик, саунд-система Sony, я вже казав, просто ну, колоночок реально дофіга. Є ще воно лючок отакий, от все чудово виглядає, світленька шкіра, ну, на сто сорок тисяч просто ice, baby. Тут така ніша, там он ю ес бі-шка є, тут он патрончик, щоб поставити щось на зарядочку. Не знаю, що тобі ще потрібно, машинка супер, камера заднього огляду теж є, ну, естественно. Як без цього, це ж Titanium Ford. Тут отакий от другий ряд сидінь, центральний підлокітничок, два підстаканнички. Ну, супер, все супер, все класно. Дивись, карти з шкіряними вставочками, чорно-біленькі, просто супер. Дзеркало з автозатемненням заднього огляду. Якщо в тебе є гараж таунхаусу, це можна прошити, будеш двері відкривати, як true американець. Так, ну що ж, пішли далі. Задній ряд сидінь ще раз покажу. Так виглядає. Це вона сигнали, що ключик в мене, а не в неї. Так, дивись, отакий багажничок, все супер. Тут така ніша, вон запасочка, докаточка, все класно. Закриваю, щоб не намокла. Рекомендуємо цю тачку, тому що не потребує вкладень. Приїхав, забрав. чотирнадцять тисяч п'ятсот баксів коштує. Ну, я думаю, що для Титаніума це взагалі нічого. То приїжджаєш на велику окружну дорогу двадцять два, біля First Gear сервісу знаходимося, біля Жилянського мосту. Робиш тест-драйв та забираєш цю тачку. До речі, лечка. Ну, коротше, світе, машина офігезна. Приїжджай, не зволікай, хапай авто, нахапай авто.